Напад стався о дев'ятій годині ранку на території житлового комплексу «Нещасливому» поблизу дитячого майданчика. Двоє юнаків проходили повз сорокадворічну місцеву жительку. Один з них і завдав жінці декілька ударів ножем у спину. Після скоєного хлопці утекли. На місці події ми зустріли очевидця, який попросив не показувати його обличчя.
Побачив, лежить жінка, дівчина чи жінка, і, і коло неї прибіг, приїхала вже скора допомога, прибігли е, врачі, і, е, і там, очевидця, жінка в білому такому одежі, вона все бачила. Скора допомога приїхала відразу, десь за хвилин п'ять вже вони були тут. Надали допомогу, положили на носілки і повезли.
У жінки медики швидкої виявили три колото-різаних рани у спину. Поранення були непроникаючі.
Лікар доповів таке, що жінка лежала і на тротуарі, і частково на газоні, лицем донизу. Вона була в свідомості. Справа в ділянці правої лопатки два колото-ріжучих отвори ножові, які помірно кровили. Зліва один отвір, теж довжиною нуль цілих п'ять десятих сантиметрів, от теж помірно кровив.
Жінку ушпиталили до центру торакальної хірургії в стані середньої важкості. Там їй провели операцію та зупинили кровотечу. Від спілкування з журналістами вона відмовилася.
На даний час пацієнтці загрози життю немає. Поранення чотири. Вони, два з них є досить глибокими. Скоріш за все, пацієнтку врятувала товщина курточки, в якій вона була.
Про подію правоохоронців повідомила очевидиця, яка і описала нападників, розповів керівник райуправління поліції Роман Штеба. Ними виявилися двоє п'ятнадцятирічних братів-близнюків. Їх правоохоронці виявили вдома. Однією з версій, чому хлопці напали на жінку, слідство розглядає вплив жорстокого контенту на їхню поведінку.
Першопочатково вони путались в показах, і одна з таких їхніх висловів, одного з них, да, дійсно були там різні версії, і одна з цих версій також була. Про те, що вони дивились заборонені фільми, де присутня жорстокість, і хотіли щось такого виду випробувати самі, відчути самі.
За версією слідства, травмована жінка є випадковою жертвою. Нападників вона не знає. Роман Штеба охарактеризував сім'ю хлопців як благополучну. Один з двох братів перебуває в ізоляторі, інший проходить у справі як свідок. На юнаків також чекає психіатрична експертиза. Суспільне готове надати їм можливість висловити свою позицію. Володимир Струс, Назар Мідріган. Новини на Суспільному.